Це Ісландія, це клуб мародерів, клуб мародерів. Але мародери в цьому клубі не ми. Ми ті люди, які про мародерів розповідають. Коли, знаєш, періодично люди питають, нащо ви це робите? За вашого Кручака взагалі переживаю, та й за тебе переживаю.
Угу.
Ну хіба можна такі теми піднімати?
Та я сам за себе переживаю.
Можна і треба. Бо або ми, або ніхто. Бо у нас надто загострена і підвищена відповідальність за все, що відбувається в Україні. Коли інколи пишуть в коментарях, і що, і що розповіли, а що далі? Правоохоронні органи далі мають реагувати на те, що ми озвучуємо в ефірі. Кожен має робити професійно свою роботу. Просто захотіла на цьому заакцентувати увагу, похвалити себе, що ми ж професіонали.
Дивись, таке ж там переживають. Я особисто, я зараз найбільше переживаю за патріотичне середовище в Україні. Там зараз біда, трагедія.
Да?
Страшна. Дивись, я це вчора просто мрак, мракобесія. Ця історія почалася декілька днів назад. З цього поста я звернув увагу, виводимо на екран. Пост народного депутата Олексія Гончаренко. Терміново! Тільки що дізнався, вчора затримали мою далеку родичку та її чоловіка, депутата Одеської обласної ради від партії ЄС. Моя родичка багатодітна мати, чотири неповнолітні дитини, прямо зараз знаходяться без мами та батька. Затримали, бо у неї прізвище було таке ж, як і у мене. Це так Офіс президента мстить мені за захист наших військових. Мені надходили погрози за боротьбу за повернення виплат нашим військовим. Але відіграватися на, благоді... на багатодітній жінці? Вітаю всіх! В ролі Феміди в нас тепер Єрмак. Щоб ви розуміли, Одеський обласний воєнком Борисов, який по гуманітарці завіз Мерседес та купив будинок у Марбельї, спокійно продовжує працювати. Навіть е, виговору немає. В понеділок буде суд над моєю родичкою та її чоловіком. Будемо боротись. Е, значить так, е, що саме цікаво, що він тут розповідає, він в першому пості я звернув увагу, що він не зазначає дані ні свого родича, родички, не зазначає, а якось так поверхнево про все говорить і мотивує тим, що таким чином влада намагається з ним розібратись за те, що в нього є чітка позиція щодо виплати військовим тридцять тисяч гривень. Це така нашумівша зараз тема.
Нашумівша, так.
От, і м- болюче.
І болюча.
Але що стосується там воєнкома з Одеської області, який їздить на якомусь мерседесі. Олексій, якщо у вас є якась там більш детальна конкретна інформація, скидайте мені, будь ласка, я залюбки займуся, бо теж таки не люблю, якщо є такі факти. От. Але я думаю, що в історії про родичів Олексій теж трошки десь підлукавлює. А наступний пост Олексія був у наступного змісту, дивимось.
Вже телефонують переговорщики з Офісу президента. Все можна рішити, просто помовчи про тридцять тисяч, не критикуй Єрмака, і завтра вже всіх відпустять з, з СІЗО, і все буде дуже добре. Клоуне, я сказав це по телефону, я кажу це і зараз. Перейдете, передайте вашому засланому Єрмачку, що він вирішить все лише на нарах, буде вирішувати компот чи узвар на вечерю, рішала. Ну, е, розумієте, Олексія Гончаренка я знаю особисто. І для мене, коли він в такій формі намагається е, з себе ліпити такого <laughs> впевненого альфа-самця, мені смішно. Бо Олексій для мене це є, ну, я не побоюсь цього слова, це є е, шмата, ганчірка. От, і знаєте що, е, цей пост, швидше за все, був розрахований на емоції. Знову ж, він тут не зазначає імена, прізвища переговорщиків. Ну дивись, до мене хтось буде дзвонити, правильно? З офісу президента, якого я не люблю, образно. І я такий скажу, до мене дзвонили. І я не назву, хто дзвонив. Та я навпаки, я цю розмову запишу, зафіксую, викладу у публічний доступ, скажу, оці люди дзвонили, отаке казали. А це просто, знаєш,
А якщо це невідоме загалу ім'я, якщо не сам Єрмак телефонував, то...
не суттєво.
А він же тут в даному випадку, Гончаренко, поводиться не як журналіст, тобі важливі деталі, а як людина, яка має зрівнюватися тільки з вищим рангом. А якщо якийсь там невідомий заступник заступника, то йому не цікаво.
Ну, не знаю, не знаю.
Він каже, я пояснюю його логіку, да.
Мож, ні, можливо.
Йому треба, от якщо б сам Зеленський зателефонував, чи сам Єрмак, він би написав про це. А так він просто каже, що хтось дзвонив, і в результаті все одно стрілки на Єрмака переводить. Ну зрозумів, да? Це ти б сказав там.
Ну, таке воно.
Такий-то, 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 від такого-то, такого-то. А тут ні, тут же ти що? Ну це не, не по ньому розмір. Це так він міряє себе.
Ну, можливо, але я в таку версію не вірю.
О, а в яку ти віриш?
Значить, дивіться, в таку є фактажі, версію фактажів. От, наприклад, є ці в нього родичі, вони під прізвищем Дерев'янко. Показуємо Миколу Дерев'янка, це депутат Одеської області. От, такий поважний чоловік. І троюрідна, якщо я не помиляюсь, сестра Гончаренка, Леся Дерев'янко. Ось така дівчина вона. Їх, власне, затримало. Їх звинувачують в захопленні землі в курортному селищі Затока Одеської області. Там дуже велика кількість землі. І я, ну, я не готовий там стверджувати, наскільки вона відповідає там все дійсності, недійсності. Хай розбираються правоохоронні органи. Особисто я розповім про те, що на що я звернув увагу з відкритих джерел. Дивіться, є Укрмежбуд компанія, виводимо на екран. Дивись, бачиш, є така фірма, вона власником, засновником є такий собі Герасимчук Володимир Іванович.
Так.
Цікавим фактом про цю фірму є те, що за офіційною версією дана фірма раніше називалася Коланд. І в той період директором цієї фірми був, власне, Дерев'янко, оцей затриманий. Но е, з часом власник змінився, назва фірми змінилася. Це можна припіднести, наче з'явилася людина, яка купила цю фірму і назвала під себе, ну так, як їй було зручно.
Ну так.
Тобто виглядає доволі реалістично. Але я звернув увагу, що фірма в цей період дуже-дуже себе добре почуває. Виводимо на екран фото наступне. Ми бачимо, що вона успішно на тендерах вже заробила більше двохсот п'яти мільйонів.
Ого.
І очікується ще один договір на майже на вісім мільйонів ще.
Нормально.
Тобто фірма жирує. І в себе нічого, но поверніть нам, будь ласка, ще раз цей скріншот. Отам адреса зазначена, е, Одеса, Одеська область, е, вулиця Пішонівська, будинок двадцять, дріб один, квартира сорок. Так я з'ясував, що за цією ж самою адресою зареєстрований благодійний фонд, який називається Фонд Миколи Дерев'янка.
А, тобто ніхто нікому нічого не продавав.
Вот. А тепер дивись, там, де вказано латинськими літерами Герасимчук Владимир Іванович в правому куті, бачиш?
Ну.
А під низом номер телефону, бачиш?
Ти набрав?
Я не набирав. Я думаю, що там мені ніхто не відповість, бо тому що власниця цього номеру, я провірив, це Леся Дерев'янко. Вона, швидше за все, зараз затримана, і вона не відповість мені на мій дзвінок.
Ага.
От. Тобто, е, оце зміна, яка відбулась назви директора, власника, швидше за все, це всього-навсього формальність. От. А кінцевими реалістичними бенефіціарами цієї фірми залишаються дерев'янки. Тому я ще раз кажу, я не готовий там зараз вступати в якісь діалоги по цих земельних ділянках, які вони там е, захопили, не захопили.
Залишається дерев'яна.
Я не вникав в суть. Але те, що є у відкритих джерелах, де можна самому перевірити, я готовий, бо в мене виникають запитання, чому так? Власник інший, назва інша, але по факту бенефіціари дерев'янки. От, і тепер дивись, що стосується оцієї спекуляції Гончаренка щодо військових. Е, мені скинули відео, де е, реальний військовий говорить, що він думає стосовно тридцяти тисяч гривень.
Так. Так.
Е, виведіть нам це відео.
Друзі, не ведіться, будь ласка, на депутата Верховної Ради Олексія Гончаренка. Це якийсь дурень не сповна розуму. Почав спочатку подавати законопроекти, начебто, які допоможуть повернути тридцятку військовослужбовцям. Військовослужбовці, це почалось, це почалось декілька місяців тому. Військовослужбовці почали бігати з радістю показувати мені Як цей е, покидьок викладає відео у Тіктоці, і він подає законопроект, подав законопроект про повернення тридцятки. І хлопці, звичайно, не розуміють, що законопроект це ще не значить, що тридцятку повернуть. Це по-перше, звичайно, її не повернули. Далі цей покидьок показує про законопроект, який він подав, про збільшення відпусток. Хлопці починають бігати: ура, ура, ми поїдемо в відпустку. Звичайно, ніхто нікуди не поїде. Далі цей покидьок викладає знову відео, що він подав законопроект та його політична сила про звільнення військовослужбовців після того, як вони прослужили вісімнадцять місяців. Звичайно, знову ніхто нікого не буде звільняти. Зараз мені вже показують відео з Тіктоку, що цей покидьок викладає, що начебто, може і не начебто, а хтось вже, вибачаю за сленг, пресує його родичів, депутата чи депутатку обласної, Одеської обласної військової адміністрації. Наголошую, він знущається з військовослужбовців, він пригнічує їх моральний стан. Немає ніякої тридцятки, немає ніяких відпусток, немає ніякого звільнення і, звичайно, не може бути. Це, це люди, які в адекваті, вони розуміють. Але військовослужбовці вже рік на війні. Вони вже знесилені. І це все виглядає як знущання. Я благаю і закликаю цього, я не знаю, як його назвати, чоловіка, який не сповна розуму, припинити вже знущатися над військовими.
Тобто військовий дає чітко зрозуміти, що всі ці історії, які Гончаренко подає законопроекти, це, ну, по факту, давай будемо реалістами, це є спекуляція. Е, да, можливо, вони несуть е, дуже хороший такий задум, ці законопроекти, в теорії, е, але вони важко реалізуються по факту, бо тому що купа є факторів реалістичних, умов, війна і тому подібне, що не, не так їх легко реалізувати по фактажу, розумієш?
Ну. Я розумію, але ж тут ясно, військовий же теж не каже аргументи, чому він.
Це, це як Олег Ляшко.
Багато військових, вони чекають повернення тридцять тисяч гривень. Зей зараз каже, нічого не буде. Ну, тобто він же не пояснює цей військовий теж позицію. Тому, але ясно, але ясно, що треба вчитатися в законопроекти, тому що зараз багато галасу, а як воно буде втілюватися?
Ну, окей, дивись. Вот, от. І ще такий, ну, давай ще коментар я спеціально зробив військового, до якого я відношуся з повагою. Виведіть нам на екран, будь ласка. От є такий військовий Дмитро Коган. Він пише, зазвичай такі розмови ставлять на запис. Це він має на увазі, якщо хтось йому з Гончаренко телефонував з Офісу президента.
Звичайно, звичайно. Ти ж сам зацікавлений в цьому, звичайно.
Особливо, якщо ти нардеп, особливо, якщо ти опозиційний. А про, про, а про тридцять тисяч він більше бісить, ніж викликає якусь підтримку. Кажу це як людина, з якої зняли тридцять тисяч. Тобто, ти розумієш, що військові є ще, ну, якби, реалістами деякі.
Угу.
Є військові, які уникають трошки в ці моменти, якби, і, і, і розуміють, що не та, хотілося б, дуже б хотілося, навіть не тридцять тисяч, а щоб цілих сто тридцять тисяч додали військовим.
Так.
Ну, є реальність, від якої ми не можемо втекти. От. Тому, е, що я можу сказати на завершення цього випуску? Волю патріотам, віддайте землі сім'ї, яких там, дерев'янків, віддайте їм там будівельну фірму, нехай займаються, хай прогресують, хай піднімають економіку держави. Ні, жартую. Ці люди повинні нести покарання.